А чи знав, що в космосі неможливо поплакати? Серйозно, якщо тобі раптом стане сумно на орбіті, краще утримуватись. Як ти вважаєш, це правда чи міф? Напиши в коментарях. Якщо ти вирішиш поплакати у космосі, то твої сльози нікуди не стікатимуть, адже там не просто ну трохи легше, а повна невагомість. Замість того, щоб спокійно стікати по щоках, твої сльози збиратимуться прямо на оці в крихітну прозору кулю. І що більше ти плачеш, то більше ця куля росте. Врешті-решт вона може закрити весь твій зір, наче ти дивишся світ крізь акваріум. Цей факт чиста правда, його підтвердили самі астронавти. Наприклад, Кріс Хедфілд, канадський астронавт, навіть записав відео, як його сльози налипають на око і плавають там як мініатюрна медуза. Тож у космосі краще не плакати, бо доведеться шукати серветки у станції, де їх зазвичай витрачають на щось важливіше, ніж сльози слабкодухих землян. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось.